Автор Коваленко Іван Юхимович. Вперед до Тараса. Поети невтомно в майбутнє йдуть, широка відкрита їм траса. А я собі вибрав занедбану путь. Назад до Тараса. Повсюди розквітли модерн і абстракт, епохи нової окраса. А я повернув на покинутий тракт. Іду до Тараса. Поети для премій складають вірші, потрібні їм слава і каса, а я просто так, від душі до душі, назад, до Тараса. Нехай обзива поетичний піжон і вигукує критиків маса, нездара, невдаха, новий епігон. Іду до Тараса. І рими старенькі, і голос слабкий, нема він грановського баса. Іду в самотині, але залюбки. Назад до Тараса. Ні хисту, ні змісту, а щось бормочу. Ні музи нема, ні Пегаса. Та прийде година, і я закричу: вперед до Тараса!